На перший погляд, звичайна вантажівка, та насправді мобільний стабілізаційний пункт. Його модуль уже почали збирати на одному із підприємств Keep Life, або той, що рятує життя. Саме так називається проєкт, розроблений українськими волонтерами. Він унікальний, адже в такому стаб-пункті бойові медики не лише надаватимуть допомогу військовим та цивільним, а й зможуть робити дві операції одночасно. Кілька таких хірургій на колесах уже працюють на фронті, однак ця ще вдосконаленіша, кажуть розробники. Коштуватиме близько 9 мільйонів гривень. Сума велика, тож до її збору можете долучитися і ви. Кореспондентка ТСН Олена Лоскун про все докладніше далі.
На цьому підприємстві збирають те, що вкрай потрібно на фронті і допоможе врятувати життя. Каркас майбутнього пересувного стабілізаційного пункту. Він же мобільна операційна, в якій бійцям не лише надаватимуть первинну допомогу після евакуації з поля бою, а й проводитимуть хірургічне втручання перед відправкою до тилових лікарень. Комп'ютерну модель демонструє співробітник підприємства пан Микола. Його обличчя ми не показуємо з міркувань безпеки.
Це каркас майбутнього даху.
Встановлюватимуть такий модуль стабпункта на вантажівку, яка довозитиме його до місця призначення.
В транспортному стані він зсувається, тобто має габарити по розміру автомобіля. В розгорнутому стані відкидаються власне ці опори, і ширина самого приміщення стає майже в два рази більшим.
Модуль зніматиметься, розкладатиметься ніби конструктор поблизу лінії розмежування, аби поранені до військових медиків потрапляли якнайшвидше. За потреби швидко згортатиметься, каже керівник проєкту та волонтер Сергій Нечитайленко. Така мобільність вбереже від ворожого вогню.
Преимущество нашої моделі в тому, що вона сьогодні тут, а завтра переїхала на 20, там, 30 метрів, і вона вже в іншому напрямку. Або заїхала за приміщення і вже з іншої сторони.
Стаб-пункт буде автономним, з пальним, генераторами, водою, світлом, опаленням, кондиціонуванням і, звісно ж, найсучаснішим медобладнанням. Модуль назвали «Keep Life» – той, що рятує життя. У ньому згодом встановлять одразу два операційні столи, каже Ігор Жук, голова правління благодійного фонду імені Героя України Бориса Возницького. Саме ця організація і є розробником проєкту.
Ці пункти, вони дуже важливі. Ну, такий, уявляєте, пункт може зберегти життя 60, коли тяжкі операції йдуть і середні, і коли легкі, то до 120 осіб за добу.
Каркас стабпункта на заводі збирають з нуля. Нині саме починають підготовчі роботи зі зварювання. Директор з виробництва пан Сергій пояснює, похибки тут бути не може.
Перші елементи – кутники, до яких будуть приварюватися основні елементи. Ось труби, Тобто це починається все з підлоги.
Це зараз є можливість професійного 3D-проєктування і внесення правок. Перші ж кілька модулів команда волонтерів збирала на початку повномасштабного вторгнення Росії, практично на колінах, бо вони потрібні були негайно. Тож конструкцію не складали із заздалегідь замовлених деталей, як тепер. За основу брали звичайні морські контейнери.
На початку війни запропонували нам великий палаточний городок медичний. Ми вийшли на МВС, вони відмовились від палаточного городку, тому що вони горять. Ми знайшли турецький варіант госпіталю і почали його доробляти.
Ось один із таких модулей. Він уже працює на фронті. Презентували цю операційну на колесах минулоріч. Автономно може працювати понад добу. Коштував проєкт більше 200 тисяч доларів. Профінансували українські та іноземні партнери.
До того ми працювали там в покинутих якихось гаражах, там спорудах, підвалах. То цей варіант це взагалі ну, вищий пілотаж, як я вважаю.
Але волонтери кажуть, новий стаб-пункт, який нині виготовляють, буде ще функціональнішим, ніж цей, бо ж постійно враховують усі побажання бойових медиків. Після розкладання площа Keep Life збільшиться аж на 8 квадратних метрів. Там одночасно зможе перебувати до 13 осіб персоналу. Від іноземних аналогів відрізнятиметься більшою зручністю для роботи хірургів та, звісно ж, мобільністю. Модуль, вантажівка, яка його перевозитиме, навіть по бездоріжжю та найсучасніше медичне обладнання. Проєкт коштуватиме близько 9 мільйонів гривень. До збору на Keep Life може долучитися кожен із нас, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані. До речі, допомогу у стаб-пункті надаватимуть і цивільним, бо ж за час повномасштабного вторгнення росіяни зруйнували близько 200 українських медзакладів. Ще понад 1500 об'єктів пошкодили.
В тих місцях, де він буде стояти, цей об'єкт, він надає медичну допомогу всім, і цивільним. І військові хірурги не перебирають, вони надають допомогу всім.
Волонтери кажуть, стаб-пунктів на фронті потрібно багато, тож надалі планують налагодити їхнє серійне виробництво. Олена Лоскун, Валерій Кузнєцов, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.